Да? Е, не потрібно оце приймати і змінювати тему. Або говорить, а, ну добре. Або, а чому так сухо? Розкажи ще щось. А у нас є е, метамодель розкриття людини, навіть коли вона скукожена і закрита. Да? І от в першому варіанті м'яко ми розкриваємо, говоримо, М, нормально, а це як? Наскільки з десяти? Наскільки з десяти нормально? От у мене е, був, до речі, ось е, спитав за пілораму е, юноша. У мене був клієнт е, з Германії. От я коли в нього питала, а ти як? А він, він завжди говорив три-чотири, три-чотири. Я говорю, а це по якій, по якій бальній системі? По десятибальній чи по стобальній? Він говорить, по десятибальній. три-чотири. От у нього завжди було три-чотири. Такий смішний. А, далі, другий варіант, коли ми говоримо на оцю фразу «в мене все нормально». Другий варіант – це грайливо. Да? От ви говорите, а нормально це добре чи можна ще краще? А, третій варіант, він більш глибокий. А якби не було нормально? А якби було б чудово, і що б змінилося взагалі? Це як би було, якби було чудово? Розумієте? Ідемо в глибину, він сам все розкаже, він сам все розкаже. Ми тільки задаємо правильні питання, да? Далі. Е, якщо е, така ситуація, дивіться, пішла розмова про колишню.